Підбіг час для інформаційної програми «Южненські новини». У студії Ольга Сьоміна. Вітаю. Далі про ці та інші події детальніше. шістнадцятого червня посадовці вирішували організаційні питання, пов'язані з проведенням громадських слухань у нашому місті. Вони мають відбутись вже за тиждень, двадцять шостого червня. На засіданні у виконкомі робоча група розглядала варіанти, як створити умови для конструктивного обговорення і яку кількість южненців необхідно долучити до нього. Окрім того, ще не вирішено, де будуть проходити громадські слухання. Серед варіантів – міськвиконком та Палац культури «Дружба». Нагадаємо, що обговорення добровільного об'єднання територіальних громад проходитиме в рамках адміністративно-територіальної реформи. Вже зараз подібні зустрічі проходять в селах Сичавка та Нові Біляри. На обговорення неодноразово приїжджали і южненські чиновники. вісімнадцятого червня в Україні стартувала шоста та остання цього року хвиля мобілізації. Вона триватиме шістдесят днів і наразі невідомо, скільки українців буде призвано до лав армії. Але за прогнозами їх кількість складатиме п'ятдесят тисяч осіб. Важливо, що призову підлягатимуть лише ті, хто вже служив в армії. Вік мобілізованих складатиме від двадцяти до шістдесяти років. Ті українці, яким ще не виповнилося двадцять п'ять років і які не проходили військову службу, можуть зарахуватись на військову службу виключно шляхом укладення контракту. Серед основних спеціальностей, в яких зацікавлені Збройні сили, як і раніше, танкісти, артилеристи, розвідники та фахівці радіоелектронної боротьби. сімнадцятого червня в стінах виконкому відбувся семінар «Дні конкуренції» за участі голови Одеського обласного територіального відділення антимонопольного комітету. Темою засідання організатори назвали ефективну взаємодію між бізнесом, органами державної влади та місцевого самоврядування та вчасне виявлення, попередження і припинення порушень законодавства. Подібні семінари проводяться у всіх містах і районах Одеської області.
Як захистити бізнес і права громадян южненським посадовцям та директорам підприємств розповів голова Одеського обласного територіального відділення А М К У. Одне з найпоширеніших порушень, яке виявляє комітет, це зловживання монопольним становищем. В Україні проблема місцями досягає критичного рівня. До відповідальності за недобросовісну конкуренцію можуть бути притягнуті будь-які суб'єкти господарювання. Тому при доведенні порушень на монополіста накладаються штрафні санкції. Звертатись також потрібно в антимонопольний комітет із письмовими заявами в разі утиску прав громадян чи вимагання непотрібних документів зі сторони органів державної чи місцевої влади.
Требование предоставить дополнительные документы, которые не предусмотрены законодательством. То есть вы обращаетесь к монополисту за предоставлением услуги, а он вас требует: пойдите, принесите еще три справки или какие-то копии документов. То есть если это не предусмотрено законом, это нарушение.
Якщо є сумніви в доцільності певних довідок, громадянин повинен звернутися до виконавця послуги з письмовою заявою, щоб той навів перелік всіх необхідних документів згідно законодавства. На копії заяви виконавець послуги повинен поставити відмітку про її отримання. В разі ненадання або відмови є підстава до звернення в територіальне відділення Антимонопольного комітету України, яке розташовано в Одесі. Та чи звертаються южниці зі скаргами до цієї установи, виявляється зовсім мало.
В большинстве случаев э, мы э, проводим исследования различных рынков, и мы просто рассматриваем дела. Могу сказать о том, что по городу Южному были считаны э, дела, и то это может быть связано с какими-то недопониманием, разными позициями в подходах читания законодательства. Но со стороны жителей города Южного поступает обращение, но в основном это касается именно вопросов электричества, газа, такой сферы.
На саме засіданні були роздані інформаційні брошури з детально розписаними правами громадян та бізнесу, перелік справ, які розглядаються антимонопольним комітетом. В кінці семінару голова Одеського обласного територіального відділення в малій залі міськради провів прийом громадян. Звернулися до Юрія Кравця підприємці ринку В'ячеслава зі своєю багаторічною проблемою, яка ну ніяк не вирішується.
Узаконить свои права и работать Кудрявцева никак не хочет, э, Вячеслава никак не хочет. И будоражит уже не один год работу на рынке. Люди нормально не могут э, работать, нормально не могут э, вести свое хозяйство. Ну, вы понимаете, что такое? Бизнес любит тишину, как говорится. А тут ежедневные угрозы, ежедневные вы, выводы бульдозером за пределы рынка всех.
Як виявляється, питання підприємців не в компетенції Антимонопольного комітету України. Рішення суду по справах ринку В'ячеслава не дає можливість втрутитись згідно законодавства. Більше відвідувачів на прийом не з'явилось, можливо, через обмеженість реальних можливостей комітету.
У нашому місті знають, як розважити дітей під час канікул. Ще з квітня цього року в Южному почалась акція з підготовки фестивалю вуличних ігор. Після шкільного та міжшкільного етапів настала черга провести загальноміський захід. сімнадцятого червня викладачі, волонтери та головні учасники фестивалю школярі зібрались в парку Приморський. Відвідала міський захід і наша знімальна група.
У міському етапі фестивалю вуличних ігор взяли участь команди всіх шкіл міста, які складались з двадцяти учнів. Діти на свіжому повітрі грали у різноманітні активні ігри, адже головна мета акції – відірвати дітей від комп'ютерів, телевізорів та інших гаджетів і навчити весело, спортивно, колективно проводити своє дозвілля. Не секрет, що активний спосіб життя є не тільки запорукою здоров'я та бадьорості, але й навчає дітей спілкуватись.
В этом году мы решили впервые провести городской фестиваль уличных игр.
Э, Вначале было разработано положение городским э, методическим кабинетом, э, положение о проведении городского фестиваля. Согласно этого положения, э, первым, на первом этапе школы разучивали разнообразные игры, которые предложили э, им методисты. По пятнадцать игр каждая школа разучивала с детьми. Э, И готовили волонтеров. На втором этапе э, школы должны были обменяться со с- э, своими знаниями и научить своих коллег тем играм, которые освоили они. А сегодня у нас такой э, итог э, двухмесячной работы, будем так говорить.
З якими тільки іграми не познайомились діти цього дня: вудочка, день-ніч, риболовля і ще багато різноманітних забав. Організатори заходу згадали, як ігри, у які батьки учнів грали у дитинстві, так і розробили нові веселі конкурси. Бажаєш – бігай, стрибай через скакалку, наздоганяй команду суперника. І все це на свіжому повітрі, біля моря, на прекрасному новому парковому майданчику біля фонтану.
Я думаю, что сегодня дети и вспомнят то, чему они научились в течение двух месяцев, а также освоят новые игры. И таким образом впереди у них еще целое лето, у них будет возможность играть и со своими друзьями, и на берегу моря, и во дворе.
Завдяки таким заходам хлопчики та дівчата змогли не тільки познайомитись зі своїми однолітками, а й здобути креативний досвід цікавого та здорового дозвілля. Відтепер вони зможуть познайомитись з цікавими вуличними іграми своїх товаришів, а окрім того, однолітків з інших міст країни, на яких чекає Южне у розпал курортного сезону.
З п'ятого по сьоме червня в італійському місті Ріміні проходив двадцятий ювілейний кубок світу з кікбоксингу під егідою Всесвітньої асоціації кікбоксерських організацій ВАКО. У змаганнях взяли участь дві тисячі сто дев'ятнадцять спортсменів з шістдесяти семи країн. Збірна України, до складу якої увійшли й кращі вихованці дитячо-юнацького спортивного клубу «Кемпо» профспілкового комітету порту Южний, була представлена двадцятьма шістьма кікбоксерами. Українські спортсмени здобули на Кубку світу десять золотих, вісімнадцять срібних та шістнадцять бронзових медалей. Про досягнення южненських майстрів бойових мистецтв та їхні нагороди. Наш наступний репортаж.
Дмитро Прокудін, Ярослав Юсюс, Павло Булдаков, Андрій Пастушенко та Андрій Бутенко – п'ятеро вихованців дитячо-юнацького спортивного клубу «Кемпа» профспілкового комітету порту Южний відправились до Італії захищати честь нашого міста та країни у складі збірної. Виступ на Кубку світу став для южненців вдалим. Чотири медалі, серед яких одна золота, одна срібна та дві бронзові нагороди, привезли кікбоксери до Южного. Так, у категорії юніори, це шістнадцять-вісімнадцять років, у півсередній вазі бронзовим призером Кубку світу став Андрій Пастушенко. Його Клубник Павло Булдаков у абсолютній ваговій категорії, де вага була не обмежена, серед юнаків тринадцяти-п'ятнадцяти років також здобув бронзову медаль кубку. Ярослав Юсюс у вазі тридцять два кілограми в віковій категорії кадет один, це хлопчики десяти-дванадцяти років, в запеклій боротьбі дійшов до фіналу. На жаль, поступився супернику італійцю. Однак срібло міжнародного турніру такого високого рівня – це теж вагоме досягнення в кар'єрі маленького спортсмена і значний крок до нових перемог.
З суперників мені найбільш е, е, важкіше було з італіянцем, якому я е, програв у фіналі. Е, по-перше, там бої. Е, ось я е, дійшов до фіналу, потім відразу ж мене визвали на поєдинок, і мені не, х- не вистачило сил.
Найбільш вдалим став виступ Дмитра Прокудіна. Южненський спортсмен у ваговій категорії до сімдесяти кілограмів серед майстрів зумів на шляху до тріумфу здолати усіх своїх суперників, дістатись фіналу та здобути найвищу нагороду турніру – Кубок світу та золоту медаль. Чемпіон поділився своїми враженнями від суперників, змагань та заслуженої перемоги.
В финале я был с итальянцем, и на протяжении боев тоже было еще два итальянца. Так, так как кубок проходит в Италии, очень большое количество соперников именно с Италии. И, в принципе, а также еще впечатление хорошее оставил венгр один. Он очень высокий был, был такой проблемный, можно сказать, соперник. Настроен я был на победу, потому что я увидел этот кубок. Он очень красивый был, хотелось просто сразу же выиграть. Ну и, конечно же, то, что у нас прошел чемпионат Украины недавно, как бы был разогрев такой небольшой перед этим кубком.
Слід зазначити, що хоча головний тренер Д Ю С К Кемпо Олег Барков і не здобув медалей на Кубку світу, але в кожній з завойованих нагород є і його особиста заслуга.
Учитывая, что нас отбирали команду довольно тщательно, и здесь нужно отдать должное просто и э, прежде всего, скорее всего, Олегу Ивановичу Баркову, который действительно э, ну, очень подходит грамотно к тому, чтобы результат был соревнования обязательно, но при этом, чтобы действительно были достойные бойцы, чтобы это было действительно качество, качество хорошее спортивное. И получается, у нас, если у нас поехало пять человек, из них четыре вернулись медалистами. То есть действительно было правильно сделан выбор. Именно на те ребята были туда, поехали туда те ребята, которые действительно были готовы к этому турниру. И мы имеем сегодня такой вот прекрасный результат.
Головний тренер Д Ю С К Кемпо Олег Барков зазначив, що запорукою успіху є плідна праця спортсменів та копітка робота їхніх тренерів. Секрет, здавалося б, простий.
Команду готовили, готовили целый год. Мы участвовали в разных соревнованиях всеукраинских, в турнирах всеукраинских, в чемпионате Украины, который проходил в Коблево, это по взрослым, в э, турнире, всеукраинском турнире Кубок Черного моря работали наши юноши и юниоры. То есть подготовка, она была и э, теоретическая, и практическая, и в клубе, и на сборах. Ну и самое главное, это на соревнованиях количество боев. Самый лучший опыт – это количество боев, участие в поединках.
За постійну підтримку южненського кікбоксингу Олег Барков вдячний керівництву морського торговельного порту «Южний».
Наша команда – это э, команда детско-юношеского спортивного клуба профкома порта. И э, спонсором этой поездки для нашей команды был морской торговый порт Южный. И я хотел бы выразить большую благодарность э, администрации порта Южный в лице директора Лагоша Александра Геннадьевича и э, профком порта в лице Маслова Сергея Вячеславовича.
Отже, чекаємо від кікбоксерів Д Ю С К «Кемпо» нових перемог та спортивних досягнень.
На цьому в мене все. У п'ятницю зустрічайте у цій студії мою колегу Катерину Погребняк. Вона розкаже про головні події тижня. На все добре!